Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас тринадцяте серпня двадцять п'ятого року. І хочу показати вам живці гортензій, які я живцювала тринадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо пам'ятаєте відео там, де я обрізала Endless Summer The Original, Runaway Bride, Таблетензію, French Bolero. І ось так зараз виглядають мої живці. Їм рівно місяць. Якщо цікаво, приєднуйтесь, будемо оглядати кореневу, якщо там є, і розсаджувати по окремих горщиках. Мій догляд за цей місяць. Оприскування кожен день. І один раз при живцюванні я оприскала ізабіоном, і тиждень тому я оприскала мегафолом. Все, ніяких поки що добрив, нічого я не додавала. Чиста м'яка водичка, оприскання і все. Контейнери стоять у боксі пластиковому, на дні в мене агроперліт насипаний, і мені ця технологія дуже сподобалася. Це не моє, не мій винахід, я підглядала це, але мені дуже сподобалося. Зайва волога впитується в агроперліт, а потім він віддає вологу живцям. І корінчики не загнивають, і вони в гарному стані. Отже, давайте подивимося, яка тут коренева система. Бокс з Endless Summer The Original. Ось тут в мене є бірочка. Повний бокс – це Endless Summer The Original. Подивіться, як вони виросли. Оці е, живці, які були, верх, верхівка була вкорінена, вони вже почали рости, і їх сьогодні треба буде переживцьовувати, обрізати. Дивіться, яка гарна картинка. Які там є вже корінчики. Діставати я буду їх вам показувати, коли почну пересаджувати, а зараз просто оглянемо, що і як тут. Тут у мене в боксі Runaway Bride і Table Tensia. Подивіться на ці корінчики. Я так розумію, що це Runaway Bride. Дуже класно вкорінилися. І теж пішли у ріст. Треба буде переживцьовувати. Отже, буду готувати стаканчики не тільки для пересадки, але і для укорінення знову. Це French Bolero. Мій French Bolero дуже-дуже захворів, його кліщ з'їв. І я дуже радію, що в мене вийшло вкорінити, обрізати і вкорінити саджанці, щоб зберегти цей вид гортензії для себе. Ось такі вони. Тут корінчики теж видніються. Побачимо згодом, як вони виглядають.
А це живці, які окремо в горщики посаджені, це теж переживцьовані. Пам'ятаєте, переживцьовані мої гортензії, живці, які вкорінилися. Це верхівки, які я зрізала. І думаю, що вони вже вкорінилися, тому що вони гарно пішли у ріст. Підготувалася. Це саме такий процес для мене <laughs> не дуже подобається все підготувати. А сам цей процес, коли ви витягуєте рослинку, саджаєте у горщик, це так класно. Коротше, приготувала ґрунт, турпета з агроперлітом, горщики. Буду висаджувати ось такі маленькі горщики. Якщо не вистачить, буду вже додавати ось такі, що є, то й буду брати ем, задля економії. Оприскувач, там вже мегафол розведений, ножиці, маркер, міні-лопаточка. Водичка тут вже з добривами MycoHelp Master десять тринадцять сорок тринадцять, Мега Радіфарм і Kendall Root. І ось два бокси. Цей бокс для переживцювання, а цей бокс вже для саджанців, які будуть тут рости і потім адаптуватися до повітря, коли коренева підросте. Так, Endless Summer The Original. Давайте дивитися, що і як. Обережно дістаємо саджанець. Опа. Тут їх два. Ось такі корінчики. Бачите? Я заглиблюю ось тут одне міжвузля, тут і зверху. Навіть отут корінчик вже пішов. Ось такі корінчики. Зараз подістаю все і покажу пересадку на одному. А інше буду вже пересаджувати так, щоб вас не затримувати. Так, це дерев'яний живець. І укорінення відбувається ось тут, з місця, де він прикріплюється. Дерев'яні гілочки у мене, принаймні, не укорінюються, а тільки оці зелені частинки. Я думаю, що тут всі саджанці укорінилися. Хочеться їх дістати так, щоб не травмувати сильно. О, дивіться, які корінчики. Тут є і повітряні корінчики, і по стовбуру пішли корінчики, і тут теж корінчики гарні. Ну і ще один, і буду оцей саме такий великий, який тут наріс, і буду їх висаджувати, бо вони зараз почнуть в'янути. Ой-ой-ой, подивіться на це. Так, тут був живець, Тут навіть два живці, буду розділяти їх, і ось так вони наростають прямо у боксі. Так, заховала в бокс всі інші живці. Давайте посадимо з вами ось ці два, і все, і будемо далі рухатися. Старенький оцей листочок можна вже, він дуже легко прибирається, і будемо саджати. Трошечки можна заглибити його, сильно не трамбуємо, пам'ятаємо про це. І ось так вийшов перший живець. Тут більш розвинений, такий гарний. Зараз ми його теж посадимо. І що я з ним зроблю? Я його переживцюю, бо він дуже-дуже довгий. Так, мені треба, щоб він кущився. Ось такий живець. Я приготувала вже стаканчики. Ось такі маленькі. Зробила отвори. Тут нейтральний ґрунт Класман і агроперліт. І роблю зріз. Залишаю два міжвузля і роблю ось такий зріз. Живцювати буду я ось цю частину, тому мені такий довгий стовбур не потрібен. Залишаю отак, зрізаю. Ці два листочки зрізаю і все. І вкорінюю. У мене тут на задньому плані собаки граються. Все, зараз підписую і ставлю у бокс. А ці два саджанці трошечки проливаємо. Зовсім трошечки, щоб просто смочити ґрунт. І ставимо у бокс. Вирішила, що хочу оцей живець одразу сформувати. Зрізаю йому ось так верхівочку, і тепер він буде кущитися. Ось іще один приклад. Дуже такий довгий виріз, тому я його наживцюю, переживцюю. Оце ще, можна сказати, маленький живець. Зараз його посадимо. Можна навіть отак зробити і посадити. І наживцювати. Так, ось така кількість вийшла. Це переживцьовані, а це майбутні саджанці The Original. Тепер я їх оприскую, тому що е, поки я буду пересаджувати інші, ці можуть вже почати в'янути, тому я одразу їх оприскую.
Все. Накриваємо обов'язково кришечку і приступаємо до наступних живців. Так, наступний бокс. Це у нас Stable і Runaway Bride. Давайте почнемо з Runaway Bride. Обережно. Ого, там вони нормально так сидять. Подивіться на це. Ого. Так що нічого потім вам не переплутати, що де росте. Ось так. Ось такі саджанці Runaway Bride. Подивіться, шикарні. Це можна теж переживцьовувати для того, щоб вона почала кущитися. Це ампельна гортензія, яка квітує білим. Дуже хочу її теж собі залишити як запасний екземпляр. Так, наступні саджанці. Отут взагалі, подивіться, які тут корінчики поверхневі. Ну, це взагалі. Подивіться, як вона вкорінюється, який це саджанець. От це треба ось так заглибити. Як це зробити, я взагалі не, не розумію, але якось буду пробувати. І ось тут саджанець. Теж подивіться на ці корінці. Ну, це щось чимось. Покажу вам, як я його буду саджати. Зараз прямо тут буду вирішувати, як це робити. Дивіться, в принципі, по висоті він поміщається у горщик, але ось тут же ж є вже пагін, і йому треба якось потім прорости наверх, тому що я буду робити? Я трошечки насиплю ґрунта, ось так його поставлю, прикопаю. Я його, бачите, як нахилила трошечки. Ось вам видно, не видно. Ось так нахилила. Тут я зріжу оцей листочок і нахилю ось так. Зараз знайду, чим його пришпилити, пришпилю і далі продовжую. Ось, наприклад, такий живець. Бачите, які в них корінчики вже. В цей горщик буде маленький. Тому я беру ось такий широкий. Зараз його посаджу і зроблю йому формування. Формування я зроблю йому ось тут. Ось так. Все. Буде рости. Тут є пагони, вони розростуться і буде потім пишний кущик. А з цих пазух полізуть нові пагони.
Такий маленький живець. А оце тейблтензії. В попередньому відео, там де я обрізаю Popstar і інші гортензії, Runaway Bride і тейблтензію, я обрізала і ось такі дерев'яні живці були, гілочки, на яких були брунички такі маленькі. Дивіться, дерев'яні живці дуже погано вкорінюються. Вкорінюються оці зелені частинки. Що я зараз з ними буду робити? Я зараз їх посаджу знову в маленькі окремі стаканчики, в нейтральний ґрунт, і нехай вони добре вкорінюються. Оці всі дерев'яні частинки я зріжу і залишу тільки зелену частину, де є маленькі корінчики. Отакі от справи з дерев'яними живцями. Давайте я вам покажу, щоб потім не було питань. Ось так я роблю. Ближче до місця, де пішли корінчики, я зрізаю стаканчик, буду по дві рослинки вкорінювати, бо в мене зовсім геть вже нема місця. Ось так я роблю, заглиблюю і ставлю у бокс. Так, Runaway пересаджені. Ось такі вийшли саджанці. Три великі горщики посадила і чотири маленькі. Наступний бокс French Bolero. Дуже мені подобається, як вони виглядають, але давайте дивитися разом, що там внизу. Оп, вау! Дуже класний саджанець, корінчики. Так, інший. Це такий побільше. Обережно. Оп, ого, ого. Подивіться на це. Ну, краса. Ви як, згодні? <laughs> Напишіть мені в коментарях, що ви думаєте про ось таке, такий результат. Дивіться, шикарні. Ось тут ще маленький. А ось вам приклад. Зелений живець і дерев'яний. І як він вкорінюється? Вкорінюється тільки оця зелена частинка. Тому більше я не граюсь з дерев'яними живцями і не хочу навіть витрачати час і місце для таких живців. Ось ще один з корінчиками. Тут які корінчики шикарнючі, просто шикарнючі. І тут дерев'яний живець, який дав корінчики тільки ось на зеленій частині. Зараз буду пересаджувати все і покажу вам вже результат. Там у ящику місце закінчилося, тому поки що сюди поставила горщики з French Bolero. Ось так це виглядає. Трохи тут вже брудно, але це робочий процес. Хотіла показати вам в боксі разом з живцями. Я поставила горщики з переживцьованими верхівками. Це в мене допіанувола, ось три таких вже класно так виглядають ці живці. Не знаю, що там з корінчиками. Зараз спробую обережно подивитися.
Що там? О, корінчики трошки-трошки є, розвиваються, тому їх залишаю так само в боксі разом з пересадженими вже рослинками, і вони будуть наростати. Поки що тут не дуже корінчики я бачу. І ось тут зараз, ось тут краща ситуація. Подивіться, як класно тут наросли корінчики. Це в мене, де вона тут? Beauty of Boskop. Дві верхівочки були наживцьовані, але судячи з того, що воно, ну, воно навіть підгнило. Зараз треба буде підрізати його і переживцювати в інший горщик. А цей саджанець тримається. Так, тримається, але ну, ось така ситуація. Корінчики є. Ось, дивіться, корінчики є, але їх мало. Зараз я заново посаджу цей горщик. І тут в мене Попстар. Ось такий саджанець. Його можна теж вже обрізати верхівку. Це я не буду переживцьовувати, просто відріжу зараз верхівочку для того, щоб він почав кущитися. І тут теж є маленькі корінчики. Результати. Це переживцьовані саджанці, вони будуть вкорінюватися. А це пересаджені саджанці. Один бокс і ось тут другий бокс. Який мій догляд за цими саджанцями, які вже пересаджені? десять днів вони будуть рости у боксі. Через десять днів я їм поприскаю плантафолом з великим вмістом фосфора, плюс мегафол, плюс перексіл комбі. І почну їх потрошечку ось так залишати їм простір маленький, там на п'ятнадцять-двадцять хвилин в день. І через місяць вони мають вже самостійно дихати без кришки на боксі. Все буду потім вам показувати, які будуть результати, як будуть розвиватися ці саджанці. Зараз вам зроблю до. Так, оце у нас буде до. А далі, десь через місяць, я вам покажу після. А зараз я всім бажаю мира, добра. Дякую вам за увагу до мого блогу. Пишіть обов'язково коментарі. Мені дуже приємно, коли я бачу, що комусь цікаві мої відео, може бути і корисними. Будемо разом продовжувати вчитися. Всім пока і до нових зустрічей!